Доброго дня! Вітаю вас на каналі LvivElectrics. Сьогодні поговоримо про наконечники для гнучких мідних проводів ен ше ве і. Розшифровується наконечник штирьовий, втулковий, ізольований. Наконечник складається з мідної лудженої втулки і пластикового ізолятора. Такі наконечники застосовуються в процесі збирання електрощитів, підключення різних електричних пристроїв, розеток тощо. Зокрема, вони потрібні для надійного під'єднання гнучких проводів до автоматів, клем і шин. Спочатку потрібно зачистити провід на довжину наконечника плюс два-три міліметри. Тепер надіваємо наконечник відповідного перетину і опресовуємо кримпером. Тут вийшло чітко. Вважається, що використання ізольованих наконечників значно підвищує безпеку і надійність електричних з'єднань. Вирішив краще розібратись в цій темі та знайти відповіді на три питання. Перше, як виник і розвивався цей виріб. Друге, які реальні переваги використання наконечників ен ше ве і. І третє, який стандарт регламентує форму, матеріали та характеристики наконечників. У цьому відео почнемо з історії. Потреба у втулкових наконечниках виникла з появою мідних гнучких проводів. Їх жили складаються з багатьох тонких дротиків. На столі є провідники різних перетинів – півтора, два з половиною, чотири, десять, шістнадцять, двадцять п'ять. Найгрубший тут п'ятдесятка. Багатодротові провідники легко гнути, навіть такі грубі. Тому вони все частіше використовувались в електрощитах і електричних пристроях. Але в затискачах того часу гнучкі дроти фіксувались ненадійно, а також часто пошкоджувались. Особливо, коли затискання здійснювалось просто гвинтом.
Це призводило до перегрівів і аварійних випадків. Терміново були потрібні спеціальні рішення для під'єднання гнучких проводів. Одним з таких рішень було пропаювання зачищених кінців. Навіть зараз деякі майстри застосовують цей спосіб і зовсім недавно мав аварійний виклик. Ось пошкоджений автомат. Видно, що вигорів один з полюсів. Це був електрощит у приватному будинку. Автомат подавав живлення на трифазний електричний котел. Коли уважно роздивився, помітив, що всі гнучкі дроти пропаяні. Я думаю, що контакт послабився і почав грітись. Далі розплавився припій і температура зросла ще більше. Після цього поплавило сусідні провідники та виникло міжфазне коротке замикання. Автомат пошкоджений дуже сильно. Поплавився та вигорів пластик, почорнів фірмовий напис A B B і навіть перекосило затискач. Зі слів власника, ремонт робився чотири роки тому. Насправді, пропаяні контакти потребують частих підтягувань і взагалі не рекомендуються для використання в силових колах. Крім того, пропаювати кінці – це довго і незручно в багатьох випадках. Наприклад, коли доводиться робити перемички за автоматами і немає зовсім запасу проводу, а також складні перемички між рядами або через автомат. Тому у пошуках більш технологічної альтернативи виробники кабельних наконечників почали виготовляти короткі втулки. Вони були подібні на наконечники без ізоляції та могли бути з різних матеріалів. Кожний виробник пропонував свої рішення по геометрії і розмірному ряду. Ситуація змінилась у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році, коли французька компанія Telemecanique, якщо я невірно сказав, поправте, Telemecanique, випустила лінійку ізольованих наконечників під опресування. На відміну від неізольованих, французькі наконечники мали пластмасові манжети, що захищали дроти від зламу та надавали контактному з'єднанню вібростійкість. Подивимось, чи є різниця.
Є автомат і під'єднані два провідника. Один наконечник з ізоляцією, інший без. Синій провід можна зігнути під любим кутом, навіть дев'яносто градусів. А чорний вже так не гнеться. Тобто наконечник з ізоляцією забезпечує мінімально допустимий радіус згину. Для гнучкого проводу це п'ять діаметрів. Тут десь так і є. Тепер на рахунок вібростійкості. Цікавий момент, і я про нього навіть не знав. Спочатку вирівнюю провідники. Ось видно, що вони однакової довжини. Тепер спробуємо імітувати вібрацію автомата. Зараз, секунду ще. І дивимось на кінці обидвох проводів. Помітно, що синій коливається сильніше. Тобто амплітуда коливання більша. А це в нас провід з наконечником без ізоляції. Ну, це загалом логічно, тому що ми вже з'ясували, що з ізоляцією він обмежує радіус згину. І інший момент, ще один тест на зупинку. Тепер я відхиляю, зараз, відхиляю обидва провідника і дивимося, як вони зупиняться. Так, і в цю сторону. І тут те саме, видно, що е, чорний зупиняється швидше, ніж синій. Можу ще раз продемонструвати. Ой. Ось, добре видно було. Можна ще в цій площині. Тобто, коли чорний зупинився, синій ще декілька разів робить коливання тут. Відповідно, з наконечником коливання має меншу амплітуду та затухає швидше. Так, щось у цьому є про вібростійкість.
Через декілька років після створення наконечників з ізоляцією до розробки долучились прагматичні німці. Новий продукт швидко завоював популярність у Європі та у всьому світі. Геометрія наконечників різних виробників була однаковою, але кольори манжет часто відрізнялись. А у тисяча дев'ятсот дев'яностому німецький інститут стандартизації Deutsches Institut für Normung оформив стандарт на втулкові наконечники за номером DIN чотири шість два два вісім. Окрім стандартизації втулкових наконечників, документ також регламентував колірне маркування ізолюючих манжет. Це сприяло наведенню порядку в колірній гамі, але не всі виробники дотримуються цього стандарту. Наступний етап в історії ен ше ве і почався у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому. Тоді німецька компанія G L W створила втулкові наконечники для двох проводів. Ось опресований подвійний наконечник. В нього заходять два провідника. Це подвійний наконечник для шести міліметрів квадратних, є і для інших розмірів. Наприклад, два з половиною, чотири, ну і знов шістка. Видно, що геометрія мідної втулки та пластикова манжета адаптовані під інсталяцію двох проводів. Форма подвійних наконечників була запатентована в Європі і США. А у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому компанія G L W випустила втулкові наконечники у вигляді рулонної стрічки і автоматичні пристрої для серійного опресування. З того часу постійно розширюється лінійка розмірів наконечників, як в більшу, так і меншу сторону, а також створюються нові інструменти для зняття ізоляції і опресування. В Україні наконечники ен ше ве і використовуються з двохтисячних років, а активно лише останні десять-п'ятнадцять років. Щоб робити такий монтаж, потрібно купувати наконечники, гнучкі дроти та спеціальний інструмент. А це додаткові витрати. Крім того, монтаж проводів з наконечниками потребує певних навичок. Тому в електрощитах часто зустрічаються перемички з моноліту та неопресовані гнучкі провідники. Пишіть ваші коментарі. У наступному відео планую детально розібрати конструкцію та переваги використання наконечників ен ше ве і. Дякую за увагу, ставте лайк, підписуйтесь і до нових зустрічей.